З початку дві тисячі двадцять четвертого року стартувала кампанія декларування для фізичних осіб, які торік отримали доходи, але не сплатили податки. Станом на початок квітня майнову декларацію подали понад три тисячі громадян. тридцять шість осіб задекларували мільйон і більше доходів.
Станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року по Закарпатській області фізичними особами подано вже понад три тисячі декларацій про майновий стан і доходи. З них вісімсот сорок чотири декларації подали громадяни, які скористалися правом на податкову знижку. тридцять шість громадян задекларували доходи понад мільйон гривень. Вони визначили доходи в шістдесят два мільйони гривень та задекларували до сплати чотири з половиною мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб.
Нагадаємо, обов'язок про подачу майнової декларації визначено Податковим кодексом України. Відтак звітні дані про статки подають фізичні особи, які отримують доходи не від податкових агентів, тобто від інших громадян, які не є підприємцями або особами, що здійснюють незалежну професійну діяльність.
До прикладу, це можуть бути подарунки, спадщина, доходи від продажу рухомого, нерухомого майна, від надання майна в оренду, від надання інших послуг чи виконаних робіт. Також це можуть бути іноземні доходи або доходи, які не підлягали оподаткуванню під час виплати, але вони не звільнені від оподаткування. До прикладу, це можуть бути суми заборгованості, по яких минув строк позовної давності, це може бути нецільова благодійна допомога понад норму або додаткове благо.
Податкову декларацію також зобов'язані подати фізичні особи-підприємці, окрім тих, які ведуть діяльність за спрощеною системою оподаткування, і фізособи, які працюють у сфері послуг – юридичних, медичних, наукових, фінансових та інших. Варто зауважити, що окрім доходів від підприємництва, особа також має задекларувати всі інші доходи, отримані протягом року. Також декларацію повинні подати іноземці, які набули статус резидента України. Кампанія звітності триватиме до першого травня. Декларація про майновий стан і доходи може бути подана особисто, замовним листом поштою або ж в електронній формі через персональний кабінет платника податків.